Волонтерський день організували в Івано-Франківському молодіжному центрі. Студенти малювали листівки військовим, плели сітки та переглядали документальний фільм. Детальніше про мету заходу Кирил Верязкін розкаже.
Залучити якомога більше людей до волонтерської діяльності. Саме з цією метою у молодіжному центрі організували чергову акцію для підтримки військових.
Ми реалізуємо заходи згідно запитів молоді. Часто проводимо опитування і згідно опитування ми бачимо, на що молодь хоче зараз ходити, що їм зараз цікаво. І завжди є ті, що є і йдуть, а є ті, що їх це зацікавлює, і вони залишаються з нами. В нас зараз сформувалася наша спільнота, як я вже сказала, волонтерів і просто охочих, яким, яким просто цікаво приходити в центр.
Головним волонтерським напрямком центру зараз є плетіння маскувальних сіток.
Це повсякденна справа від двадцять сьомого серпня минулого року, відколи молодіжний центр відкрився, від самого відкриття до сих пір ми постійно, працівники центру, волонтери, охочі плетуть маскувальні сітки, і ми спільно з благодійним фондом «Маскувальні феї» передаємо їх для наших військовослужбовців.
Працівники спілки кажуть, навчитися плести їх може кожен охочий. Головне – уважність та бажання.
Просто той, хто вміє плести, підходить до охочого і показує йому, як її плести. І, звичайно, що з першого разу ні в кого не виходить, проте е, стараються, трохи плутають, потім трохи розв'язують.
У нас кожна філія має свій почерк, свій унікальний. У нас є головні правила, яких потрібно дотримуватися, це щоб не зачіпалися, щоб не пропускати полосочки. Підбір кольорів ми на кожну сітку індивідуально підбираємо, тому що ми знаємо, які замовлення, і тому привозимо вже готовий набір е, стрічок. А, а узор у них взагалі унікальний, такого немає ні на одній філії.
Софія приїхала із Марганця Дніпропетровської області. Вступила в Івано-Франківський університет, щоб навчатися очно. Волонтерить разом із подругами. Каже, молодіжний центр допоміг їй у соціалізації.
І е, через те, що мені дуже сподобався цей центр, мені захотілося поділитися таким класним місцем з моїм оточенням. І так вийшло, що ми стали основними волонтерами цього центру.
Стараємося як якнайчастіше. Тобто, коли є час, ну, можемо і кожен день приходити. Я кажу, мені вже потім, я як плету цілий день, вона мені потім вже сниться, і на наступний день я хочу <laughs> знову йти на сітки.
Це вже одинадцята сітка сплетена у молодіжному центрі. Організатори кажуть, попит на них у війську досі не зменшується. Через це керівники залучають студентів до волонтерства.
Молодь – це рушійна сила, тому що люди в основному старшого такого віку, вони ходять на роботу, піднімають нашу економіку, у когось є діти, в когось є старші батьки і так далі. Немає такого часу. У молоді його є достатньо, у молоді є сили, рух, бажання, ентузіазм.
В середньому за місяць у центрі плетуть одну-дві сітки. Це мало, кажуть організатори, адже запитів від військових є дуже багато.
сто сорок сіток – це понад шість тисяч метрів квадратних, якщо так рахувати. У нас були місяці, коли ми виплітали це за один місяць. Тобто рахуйте, що це люди, які стають зараз в чергу, вони мають чекати трошки більше, ніж місяць своєї сітки.
Ну, так як їм на вже на вчора, то я думаю, що це багато.
Керівники молодіжної організації закликають громаду активніше долучатися до благодійної справи. Впродовж літа всі охочі мешканці та гості обласного центру зможуть допомогти плести маскувальні сітки на базі молодіжного центру та у міському парку імені Тараса Шевченка.